Друзі, вітаю вас! Сьогоднішня тема – Валерій Маркус.
Своїми рішеннями Сак Олександр Олександрович знищив Магуру. А тут ще генерал вперед-вперед, що виконував обов'язки командувача нашого корпусу, вирішив, що я критично руйную авторитет офіцерів і кілька разів намагався оформити мені справу за державну зраду.
І сьогодні в мене одне найголовніше питання, чи все те, що говорить Валерій Маркус у своїх відео, правда?
Дії Івана Михайловича Шаламаги ледь не призвели до того, що існування нашого батальйону могло там і припинитися. Батальйон втратив багато достойних і важливих людей. Власність, до речі, одного із загиблих Шаламага потім ще спробує собі привласнити. А знущатись над людьми він любив. Моральне знущання слабшої за себе людини приносило йому особливе задоволення. Інколи, спостерігаючи за ним, у мене було враження, що він психічно скалічена людина. А як ми пізніше дізнались, в той час, коли ми вкладали власні ресурси, йому вистачало нахабства покращувати своє фінансове становище за рахунок своєї посади. І він брехав весь час, постійно брехав з будь-якого приводу, аби вигородити себе і вказати винним іншого.
То питання, на що я взагалі це все робив?
Я хочу побачити у відсотковому співвідношенні, тому я зроблю своїм авторським методом. Тут важливі деталі. На сімдесят відсотків це правда. Гляньте на ці карти. Людина, три людини не знайшли між собою спільної мови і ніколи не знайдуть по цій карті. Потім вихід з лабіринта. Він довго ніби по колу ходив, і нарешті він вирішив висказати це все. Захист своїх інтересів, щоб якимось чином захиститися від того всього, що було сказано, що буде, і зроблено, до речі, сказано і зроблено по цій карті, і що буде. І е, по цій карті у нього вийде захиститися, до речі. Тобто ми задали питання про те, чи правда. сімдесят відсотків правди, тридцять відсотків це його суб'єктивна думка. Правда, як говорять, у кожного своя, але ми зараз тут говоримо про факти. Так от сімдесят відсотків це дуже багато. Це означає, що надзвичайно велика кількість фактів з цього інтерв'ю являється правдою. Опишіть мені трьома картами Валерія Маркуса зараз. Валерій Маркус зараз. До речі, ця ж карта і випадала вже, коли я питала, чи правду він говорить.
Зараз йому надходить якась пропозиція, яку він не хоче приймати, перебуває в очікуванні, в очікуванні іншої пропозиції якоїсь грошової, до речі. Можливо, це якась посада, я не знаю, можливо, це щось інше. Він чекає пропозицію. І наразі, зараз, з одного боку, він а, нарешті, він нарешті вийшов з цього лабіринту. Це, ця карта вже випадала, я вже вам це казала. Тобто, ще раз, він був а, рік ось цей, там, чи півтора року, коли його не було видно в медіапросторі, він був просто в, як білка в колесі, він не знав, як йому вийти з цієї ситуації. Тобто він розумів, що потрібно розповісти, але він не розумів, як це зробити, як правильно це зробити, про кого розповідати, про кого не розповідати. І нарешті він це зробив. Корона на голові е, увінчує успіх, тому що це дійсно величезний успіх. Зараз його інтерв'ю, е, я не знаю, це не інтерв'ю, це більше монолог, да? Мають величезний резонанс в суспільстві, його дуже багато людей підтримує. І е, карта очікування, це, знаєте, коли от тобі вже нічого не цікаво, ти вже зробив, видихнув, тобі щось зараз запропонували, ти відмовився, а насправді він чекає тієї самої пропозиції, саме те, що буде приносити йому ось цю любов в роботі, бо це про роботу. Я подивилася дні народження. І коли складаємо всі цифри дати народження Валерія Маркуса, виходить сімірка. Що нам говорить сімірка, колесниця, старший аркан? Все дуже просто. Коли людина, сімірка, бере відповідальність за все на себе, у цієї людини все виходить автоматично. Тобто вся проблема по сімірці – це те, що людина починає делегувати командування, керування іншим, перестає брати на себе відповідальність. Оце вся проблема сімірки. Як тільки людина, у якої сімірка, бере на себе всю відповідальність за ту справу, яку вона робить, і говорить, що якщо люди приходять на мій авторитет, то я стаю керівником всього, бо люди йдуть до мене, люди довіряють мені. Тепер він відповідає, ну, ніби за всіх, хоча так не має бути, тому що він не був керівником. А першочергово він скинув з себе цю відповідальність. І тому у нього були ці конфлікти із такими, як Шаламага і так далі. Тому що якби він був головний, ніяких конфліктів би не було. Він би просто скидав всіх, хто його не влаштовує, з посад і організував би собі ту команду, яка його влаштовує. І вони би працювали як механізм, ви розумієте, як годинничок. Все. В цьому вся проблема. Але ніколи не пізно, ось що я вам скажу. І так, доля Івана Шаламаги найближчий рік. Так і головне щось, будь ласка. Справедливість.
Диявол. Хо-хо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ця карта, да? Таємниця. І сім. Остання. По десятці мечів. Погана ситуація, я вам так скажу. Тут можна сказати, що він е, має піти з посади. Угу. По дияволу, знов-таки, диявол прив'язаний до е, пентаклей. Це, по-перше, великий страх втрати ось цієї от ланочки, да, яку він організував, де, як він заробляє, як він взагалі існує. По-друге, це маніпуляція величезна по дияволу. Таємна прихована ситуація дуже. Таємне щось, якісь нічні переговори. І дивіться, по десятці мечів процес завершується, по трійці мечів у нього просто... Він не може ні з ким домовитися, по-перше, тобто він намагається домовитися, щоб якось витягнути себе з цієї ситуації, не виходить, не виходить, найближчий рік не виходить. Як наслідок, він стоїть на місці. Ну, це от якесь, от, знаєте, тупцювання на місці, от хождіння по колу і тупцювання на одному і тому самому місці. Угу. За свої вчинки він відповість. Тут він відповість за свої вчинки. Це найближчий рік. Валерій Маркус, найближчий рік. Доля Валерія Маркуса на найближчий рік. Скажіть, будь ласка, карта. Бачили? <laughs> Там була таємна ситуація, тут таємна ситуація. Боже, він теж звідкись іде. Це більше схоже на якийсь таємний план. Да. Це ж треба ті ж самі карти, слухайте. Захист інтересів своїх. Захист себе, своєї позиції, блогерство. Таке враження, що він надалі буде займатися блогерством. Да. Да. А, а потім, це остання карта, остання. Тому потім у нього може початися якби все спочатку.
Тобто деякий час він буде займатися блогерством, а потім у нього ніби... От. Це така карта, до речі, також карта блогерів, але е, коли карта Урану, да, а Уран нам приносить все нове, абсолютно. Це якісь нові технології, це щось абсолютно нове в телебаченні, щось абсолютно нове в блогерстві, якесь новаторство. Да? Тобто от щось буде починатися у нього заново, особливо ось ця карта, що тут він іде, а тут початок, новий початок. Дуже цікаво. Але в нього є таємний план, ну тобто, це і є його таємний план піти. Угу. Залишити щось, тому що от таке враження, як він уже переріс те, чим він займається. Ну, я коли на нього дивлюся, я бачу масштаб особистості. Він переріс уже ті штанішки, в яких він ходить. І е, от якщо він думає зараз, чи робити, чи не робити, чи йти, чи не йти, однозначно йти. Він новатор. Він новатор по цій карті, він е, почне щось абсолютно нове, інноваційне, таке, яке ще ніхто не робив. Дякую, що були зі мною. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!